Добрий день! Вітаю вас на каналі. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось такі капці-шльопанки. Модель дуже легка та зручна. Ці ряди зв'язані лицьовими петлями, тому з роботою впораються і ті, хто тільки починає в'язати. Майстер-клас по в'язанню цієї моделі буде на другому моєму каналі, тому, якщо є бажання, підпишіться, будь ласка. Покликання ви знайдете під відео. В'язала я такою ниткою спицями номер три сімдесят п'ять. Нагадую, вся інформація про пряжу, вагу та розмір буде під відео. Сподіваюсь на зустріч. Всього вам самого найкращого. Бувайте здорові!